Відверто з лікарем. Ми сьогодні будемо відверто говорити про кашель, а саме про те, яким має бути правильний кашель, або про те, що таке чудовий кашель. І гість нашої студії сьогодні Іван Тельнов, лікар-пульмонолог. Вітаю, пане Іване.
Доброго дня.
Пане Іване, сама власно чула від вас, як ви своїм пацієнтам кажете, у вас чудовий кашель, ви кашляєте навіть краще, аніж я не хворий. Що таке чудовий кашель?
Чудовий кашель – це те, коли у вас щось відкашлюється. Це означає, що легені ваші очищуються, бронхи ваші очищуються, і організм ваш також якимось чином очищує дихальні шляхи. Це є чудовий кашель, так і повинно бути.
Кашель – це природньо для людини?
Це природньо для людини, це один із наших захисних механізмів для того, щоб захищати наші дихальні шляхи, прибирати звідти весь непотріб, який туди потрапляє з повітря ззовні.
А що може потрапляти?
Маленькі часточки, пил, газ, віруси, бактерії, все що завгодно. І дихальні шляхи таким чином захищаються, тобто виводять назовні все те, що ми вдихаємо туди.
І ще таке запитання. Ми вдихаємо що? Повітря чи кисень?
Ми вдихаємо повітря, бо повітря складається не тільки з кисню, з вуглекислого газу, з азоту, то ми вдихаємо повітря.
Ну, от, наприклад, якщо десь якийсь різкий запах або задимлення, то людина починає кашляти інтенсивно, тому що це підразник.
Так, це підразник, подразнюються кашльові рецептори.
А якщо, от ви кажете, накопичується, то це людина може час від часу кашляти?
Може кашляти час від часу. Взагалі, треба пояснити, що кашель – це не є хворобою, це є лише симптомом якоїсь хвороби. Кашель може бути так захисним, тобто коли людина тривалий час працює в якомусь задимленому цеху або працює з мукою, шахтарем. Тобто як дрібні, так і великі часточки, які потрапляють, вони можуть осаджуватися на поверхні дихальних шляхів, подразнювати кашльові рецептори, і, звісно, людина тоді починає кашляти, щоб все це вивести з органів дихання.
А хто от професійні кашлярі, якщо можна так сказати?
Професійні кашлярі, знову ж таки, це ті самі шахтарі, хто працює на елеваторах, це і зерновий пил, це курці, в переважності це курці, тому що з димом все те, що вдихається, наші бронхи, дихальні шляхи починають захищатися від цього, починають виводити всі ті смоли, все те, що потрапляє з табачним димом.
А от ви сказали симптоми якоїсь хвороби. То кашель – це симптоми яких хвороб?
Саме просте, саме головне – це симптом гострого респіраторного захворювання, коли потрапляють віруси. Це найчастіше, це гострий кашель внаслідок потрапляння вірусів на слизову оболонку дихальних шляхів. Кашель – це пневмонія може бути, запалення легень. Кашель може бути так симптомом бронхіальної астми. Кашель може бути симптомом хронічного обструктивного захворювання легень. Кашель може бути як наслідком алергічної реакції.
внаслідок алергії якоїсь. Кашель, як це не парадоксально звучить, може бути симптомом захворювань шлунково-кишкового тракту, наприклад, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. Якщо людина страждає, цей сухий кашель, виснажливий, який виникає при цій хворобі, може і бути от єдиним симптомом. Кашель може бути внаслідок захворювань нирок при нирковій недостатності. Кашель може бути також внаслідок хвороб печінки. Також описані симптоми ураження легень при захворюваннях печінки. Тобто легені, вони універсальні. Якщо не працює якийсь один орган, вони починають виконувати його функцію в тому числі.
Є такий вислів «захлинутися кашлем». Це як? Чи можна захлинутися кашлем?
Захлинутися кашлем не можна, і задихнутися від кашлю також не можна, тому що все ж таки до певної міри у нас працюють інший дихальний центр, не тільки кашльовий центр працює, працює ще й дихальний центр. Тобто на якийсь час вони перекривають один одного, тобто захлинутися від кашлю і там зупинки дихання від самого кашлю не може бути.
А от, наприклад, нудоту або випорожнення шлунку може викликати кашель?
Може викликати, тому що кашльовий центр в подовгастому мозку розташований поруч із центром блювоти. Тобто кашель до блювоти – це можливо.
А от, наприклад, нестримання сечі або пронос.
Нестримання сечі можливо, але це вже пов'язано з напруженням м'язів і з тонусом сфінктера сечовивідних шляхів. Це так, більш нічого. Пронос – ні.
Тобто він просто може спровокувати, так, а причина – це вже урологія.
А причина це, да, це вже урологічна буде проблема.
Ага, тобто якщо таке з людиною стається, то вона має піти тоді до проктолога або до уролога, щоб...
Да, до уролога вирішити цю проблему.
Але кашель може бути таким показником.
Кашель може бути, якщо при кашлі є нетримання сечі, то це вже є привідом звернутися до уролога-фахівця.
Хотіла запитати вас, чи є ознаки якогось сезонного кашлю? Там весняний кашель отакий, а от зимовий отакий, а осінній має інші ознаки.
Якщо у людини з'являється кашель сезонний, тобто вона кашляє або тільки в холодну пору року, або кашляє тільки навесні, є такі пацієнти, які там звертають увагу, що вони кашляють там на початку літа, то це зазвичай симптом обструктивних захворювань легень. І якщо це холодний період року, осінь, зима, початок весни, коли волого і холодно, то це може бути хронічна обструктивна хвороба легень або загострення бронхіальної астми. Так само і весняний кашель. Якщо людина починає кашляти під час цвітіння трав, дерев, то це є ознаками алергічної реакції, може бути проявом бронхіальної астми.
От, наприклад, такі хвороби професійні, як ларингіт, фарінгіт у викладачів, співаків. Є таке легке покашлювання, кажуть, мокроту від кашлю. Таке, <clears throat> типу, це також кашель вважається чи ні?
Ні, це не вважається кашлем. Хочу сказати, що мокрота у нас є завжди. І ми її відкашлюємо, таке покашлювання є у кожної людини. Ми ковтаємо Це все діло, це те, від чого очистилися наші бронхи. У співаків, людей творчих професій, викладачів так, завжди буде професійний ларингіт, тобто це постійне напруження голосових зв'язок, буде їх невеликий набряк, і, звісно, це може викликати невеликий подразливий сухий кашель. Да.
Провокує, що реагують легені на це.
Не самі легені, а от саме подразнення кашльових рецепторів, тобто легені тут не задіяні.
Це верхні дихальні шляхи, так?
Верхні дихальні шляхи, так. Кашльові рецептори для того, от саме їх подразнення і призводить до кашлю. Вони розташовані як в бронхах, а за останніми даними вони розташовані також і в легеневій тканині. Тобто їх подразнення і призводить саме до кашлю. А чим це буде подразнення? Або пилом, або димом, або вірусами, або харкотинням, то вже за різними хворобами діло. Ще хочу додати, є така група захворювань психосоматичні, тобто порушення психологічного стану людини також можуть призводити до появи кашлю. Як в народі кажуть, нервний кашель. На фоні емоційного перенапруження, психологічних розладів, то так, можуть бути і прояви соматичні, тобто прояви із здоров'ям.
Але все ж таки треба звернутися до лікаря.
Да, треба звернутися до лікаря, якщо повністю виключається якась проблема з дихальною системою, якщо немає причин для кашлю з боку інших органів і систем, то краще звертатися до психологів, психіатрів і вирішувати проблему вже основну психологічну.
Тобто, як ми казали, що якщо не отримання сечі, то це вже до уролога, і тут, якщо лікар каже, що у вас просто нерви, то це вже до іншого спеціаліста.
Да, то краще звернутися, для того, щоб не страждати від того кашлю, бо кашель порушує і соціальну активність людини, тобто вона не може зайти в транспорт, починає кашляти, виконувати якісь свої.
А після ковіду у нас багато хто зараз напружується, коли людина кашляє, поруч сидить в тролейбусі або в автобусі.
Да.
Пане Іване, коли ми говоримо про запалення легень, чи завжди є кашель?
99% так. Кашель завжди є, бо подразнюються, знову ж таки, кашльові рецептори.
От ви говорили мокрий, сухий. В чому різниця, як зрозуміти мокрий і сухий?
Сухий, коли людина не відчуває наявності харкотиння, коли під час кашлю в неї немає мокроти. Вологий кашель – це коли є наявність харкотиння, або коли людина відчуває, що в грудях воно є, але не може його відкашляти.
Що поганіше, коли є харкотиння або коли його немає?
Не можна сказати так, кращий, гірший. Кашель може бути сухий, як під час бронхіальної астми, переважно він сухий, або там з невеликою кількістю харкотиння може бути. Це також погано. Або може бути під час хронічного обструктивного захворювання легень, може бути вологий, там багато харкотиння, але воно погано відділяється через свої фізико-хімічні властивості. Тому не можна сказати, який гарний. І якщо ми говоримо про звичайний гострий кашель, гострий бронхіт, то зазвичай він перебігає так, що починається з сухого кашлю, потім він переходить в вологий, потім знову стає сухим, потім людина одужує. То це є нормальним перебігом гострого бронхіту, який не потребує лікування.
Якщо людина тривалий час кашляє, скільки має пройти часу, щоб людина зрозуміла, що вже все, край, треба йти до лікаря? Скільки от вона може кашляти? Місяць, два, три, чотири, рік?
Зазвичай, якщо ми говоримо про гострий кашель, от він так в закордонній літературі він так і описується.
Гострий кашель, термін такий є. Вони кажуть, що зазвичай немає привіду звертатися до лікаря, якщо цей кашель триває від 4 до 6 тижнів може тривати. Якщо брати мій особистий приклад, коли я починаю захворювати на там респіраторні якісь інфекції, то у мене кашель зазвичай триває десь 3-4 тижні. Починається з сухого, потім стає вологим, потім знов сухий. Без всякого лікування він самостійно минає. Так і багатьох людей. Тобто, якщо ми кашляємо тиждень, це нормально. Може людина кашляти 2-3 тижні, це також може бути нормально. Але якщо людина кашляє там 2 місяці, це вже привід для якогось хвилювання і для обстеження. Ще варто додати з приводу кашлю, це може бути проявом і онкологічних хвороб. Тобто це пухлини легенів, пухлини середостіння органів, тобто все, що розташовано навколо легень, бронхів, будь-яка пухлина або метастази будь-якої пухлини в легеневу тканину або в середостіння можуть також викликати кашель.
Ну, це ж таки, коли треба бігти до лікаря?
Коли кашель триває понад місяць, коли вам нічого не допомагає, коли кашель супроводжується важкістю, стисненням в грудній клітині, коли у вас є задишка, коли ви відчуваєте свистячі хрипи в грудній клітині, коли кашель з великою кількістю харкотиння гнійного характеру, це зелено, темно-зелено або коричневе харкотиння. Це те, коли кашель супроводжується мокротиннями з домішками крові. Це такі червоні прапорці, коли треба звертатися до фахівців.
До якого лікаря слід звертатися, щоб він все ж таки зрозумів, що з вами відбувається, якщо ви кашляєте тривалий час, або от є симптоматика, про яку ви щойно говорили?
Зазвичай треба спочатку, як завжди, ми вже звикли звертатися до сімейного лікаря. Зараз проводиться активна робота серед сімейних лікарів для того, щоб вони вчасно діагностували бронхіальну астму, вчасно діагностували ХОЗЛ, звертали увагу на діагностику туберкульозу і онкологічних захворювань. Тобто всі ці тренінгові програми, лекції, все зараз скеровано на лікарів первинної ланки для того, щоб вони вчасно виявляли ці хвороби і скеровували вже до спеціалістів.
Але все ж таки скеровування буде до вузького.
Скеровування, так, воно буде, тому що патології різні і діагноз там той же астми, ХОЗЛ або якогось онкозахворювання, звісно, потребує консультації фахівця. Ну, якщо є якась патологія, то кашель буде тривалим, все ж таки, він не буде то більше, то менше. Він буде постійно.
Тобто, якщо немає ніяких там проявів, або, от як ви сказали, болю, або харкотиння такого принципового,
Да, то якщо немає червоних прапорців, то
то на легке покашлювання можна свідомість не втрачати.
да, не втрачати. Єдине, що, знову ж таки, якщо ми беремо таке покашлювання, покашляв трошки, не покашляв, покашляв, не покашляв, тут треба знову ж дивитися в сукупності, а чи є температура, можливо, якась така невелика, а чи є нічна пітливість, а як давно робили рентген, бо ці такі покашлювання, це ж знову ж таки можуть бути проявами туберкульозу. Як би так увагу, ну, все ж таки треба приділяти, якщо там триває там 2-3 місяці таке покашлювання періодичне, то варто все ж таки звернути увагу на себе, на своє здоров'я, звернутися для дообстеження.
Ну, от ми говоримо часто в ефірах про те, що раніше люди щороку проходили диспансеризацію, робили флюорографію.
Так.
Це важливо чи не важливо?
Насправді це важливо. Зараз цей момент профілактичний дещо втрачено, і люди звертаються до лікарів-фахівців вже запущеними формами того ж самого туберкульозу або тієї ж самої онкології. Тому що перестали робити профілактичні огляди і перестали робити, звісно, профілактичну флюорографію легень. Хоча зараз сімейні лікарі, є така у них установка, що раз на рік кожного пацієнта, з яким є декларація, вони намагаються скерувати для проходження флюорографії або рентгенографії.
Тут можна і не чекати, поки тобі сімейний лікар скаже, можна щороку.
Так, можна не чекати. Ну, власне здоров'я, кожна людина повинна сама відповідати за власне здоров'я. Ми відповідаємо самі за себе. Не треба чекати запрошення від сімейного лікаря на вакцинацію. Не треба чекати запрошення від сімейного лікаря для проходження рентгенографії. Треба вчасно взяти направлення, виконати і спати далі спокійно.
Кашель, як його лікують? Взагалі, чи варто лікувати кашель?
Треба лікувати хворобу, яка викликає кашель. На зараз в аптеці є сотні препаратів, які начебто лікують.
Але
Але з тієї сотні препаратів, які відхаркувальні, відхаркуючі, від сухого кашлю, від вологого, насправді жодного немає з доведеною ефективністю. Жодне дослідження не показало доведену ефективність. Ми не говоримо про ці рослинні збори всякі, є сиропи на рослинній основі. Жоден з цих препаратів не входить до стандартів лікування будь-якого кашлю і будь-яких хвороб.
це виходить так, що людина просто ведеться на рекламу
Людина так ведеться на рекламу, так.
і просто платить фармацевтичній компанії за фантазію.
Дослідження, які були проведені, наприклад, з тим же амброксолом, вони не показали його значущої істотної відмінності від плацебо. Мають свої покази до призначення, працюють у деяких груп пацієнтів. Але якщо ми говоримо про простий кашель, про ОРВІ, то ні, вони не працюють. Навпаки, вони можуть принести шкоду. Треба знайти причину кашлю. Якщо там це бронхіальна астма, треба лікувати бронхіальну астму. Якщо це хронічно обструктивне захворювання легень, треба лікувати хронічно обструктивне захворювання легень. Якщо це
Так оце лікування, це ж має бути не самолікування певний час.
звичайно, це треба звертатися до фахівців для встановлення діагнозу адекватного, для призначення адекватного лікування. І все. Якщо людина буде дотримуватись порад фахівця, то кашель зазвичай зникає, людина почуває себе набагато краще.
Як діагностують кашель? Щоб виявити якусь хворобу, це аналізи крові, чи це подути в якусь там трубочку потрібно?
Для кожної хвороби це різні методи. Пневмонія – це рентген, золотий стандарт діагностування. Зараз ми ще застосовуємо УЗД легень для діагностики. Це може бути так, подути в трубочку зветься спірометрія, спірометричне дослідження. Це може бути дослідження харкотиння, це може бути комп'ютерна томографія легень, це може бути бронхоскопія. Для кожної патології, яку запідозрив лікар, існує свій чіткий алгоритм діагностики і специфічні методи.
Від якої хвороби найлегше встановити, чому кашель є причиною цієї хвороби, а від якої хвороби найважче довести, що саме вона спричиняє кашель?
Чи так не можна говорити?
Я не знаю, таке складне питання, якесь таке філософське.
Ну, астму легше довести, а от алергію важче.
Астму зазвичай легше довести, просто треба розмовляти з пацієнтом, тому що зазвичай, коли пацієнти вже звертаються до фахівця, минаючи чомусь сімейного лікаря з тривалим кашлем, у них треба гарно збирати так звану історію хвороби або анамнез. І вони розповідають дуже цікаві речі, що це турбує, якщо ми говоримо про астму, що це є епізоди з дитинства, є періодичність, є купа симптомів, які характерні для бронхіальної астми. Що іноді пацієнт тільки починає розповідати, а у тебе в голові вже є діагноз, це є астма або це є хозл. Найважче встановити, ну так, складності, якщо це з шлунково-кишковим трактом пов'язано. Якщо ми кажемо про гастроезофагіальну рефлюксну хворобу, то людина часто дуже незадоволена тим, що призначають дослідження там фіброгастродуоденоскопію для того, щоб встановити цей герх.
Типу, до чого тут кашель?
Да, до чого тут кашель? Ну, в мене нічого не болить, але кашель є. І починаєш пацієнту малювати картинки, розповідати деякі рецептори і чому це може бути. І зазвичай воно так і трапляється.
Якщо, наприклад, алергія, бо подразник може бути все, що завгодно.
Подразник може бути все, що завгодно, і не завжди ми його можемо виявити. Треба вести щоденник. Я поспілкувався з котом, у мене виник кашель. Я з'їв горіхів, виник кашель, або там щось ще.
Тобто продукти також можуть викликати.
А продукти також можуть викликати кашель, чому ні?
То не тільки запахи, а ще й смак.
Да, не тільки запахи, смак, харчова алергія так само може проявлятися кашель.
Знову ж таки, щодо лікування, що таке спелеотерапія?
Це такий дуже розрекламований, розпіарений метод лікування. У нас його дуже полюбляють. Це сольові кімнати або сольові шахти. Зветься вона не стільки спеліо, спеліо – це у нас печери. Називається вона галоаерозольтерапія. Це вдихання повітря, яке насичене парами солі. Насправді жодного дослідження, яке б доводило ефективність і результативність цього методу лікування, немає. Тобто воно існує, але воно існує в додаток до всіх основних методів і стандартів лікування. У мене були пацієнти, які цей метод спробували використати, але отримали тільки погіршення стану після відвідування цієї сольової кімнати. Не варто захоплюватись, не кожному пацієнту це підійде, і зараз захоплення цим методом серед пульмонологів Європейського Союзу або Сполучених Штатів немає.
Я чому запитала, тому що, наприклад, з власного досвіду, коли я побувала в одному з туристичних міст Європи, де є такі печери, де добували сіль, там продовжується видобування солі, але там є ще такі печери, де от люди приїжджають, проводять якийсь час або на кшталт що санаторію, таке організоване. І от розповідь така, що ті, хто працювали в шахтах, шахтарі, вони не помирають в молодому віці, вони помирають в достатньо поважному віці, у них немає онкологій таких, щоб спостерігали. Це просто для туристів так розповідають.
Це розповідь для туристів, для того, щоб вони привозили гроші і залишали їх там. Ну, насправді Я не думаю, що якась велась статистика або якісь були дослідження по шахтарям, які працювали в соляних шахтах. Тому це розповіді всі.
Це такий туристичний міф.
Да, це туристичний міф для того, щоб люди приїжджали і залишали гроші. Такі самі печери були у нас в Україні в Солотвино, вони зараз вже не існують, вони затоплені. Так само було Бахмут, але жодної користі якоїсь доведеної, окрім наших науковців радянських і пострадянських, ніде інших досліджень немає.
Ну, от ми почали програму з того, що я сказала, ми будемо говорити, як почистити легені. Чи можна їх почистити, чи ні?
Легені самоочищуються, не треба їх, немає такого якогось йоршика, щоб взяти все повичищати там або да, повдихати.
Ну, щось повдихати.
Так навпаки, якщо ми щось вдихаємо зайве, потім воно його треба звідти викашляти легеням. Тобто не треба, вони самоочищуються. Навіть якщо людина кидає палити, тобто тривалий час вона палила, все це вдихала в себе, то за деякий час все одно легені від цього, наскільки це можливо, в залежності від стажу куріння, вони очищуються. Тобто відновлюється структура і слизової оболонки дихальних шляхів, відновлюється структура міжальвеолярної тканини, альвеол.
Наприклад, люди, якщо починають кашляти, кажуть, а ти повдихай пари від картоплі вареної.
Да, це улюблений метод таке лікування був в дитинстві. Я думаю, кожен з нас, хто народився в Радянському Союзі, на жаль, пройшов цей метод лікування дихання над картоплею. Насправді це робити не треба, бо висока температура пару продовжує пошкоджувати дихальні шляхи.
Тоді профілактика, ми говорили, наприклад, в різних програмах про інфекційні захворювання, те ж саме ГРВІ, знову ж таки, унеможливити контакти з хворими людьми, якщо щось є таке, то одразу звернутися до лікаря, але от такі стандартні профілактичні поради, ну, от, наприклад, спати з відкритим вікном або квартиркою взимку, наприклад. Це профілактика чи ні?
Звісно, профілактика. Головна профілактика, не будь-яких так основних хвороб, тих самих, якщо ми беремо вірусні хвороби, то це щоб слизова залишалась слизовою, тобто, щоб вона була зволожена і ми вдихали чисте повітря. Все. Зволожена слизова – це температурний режим повітря, тобто 18-20 оптимально, якщо ми там в приміщенні або спимо там десь в кімнаті, в спальні, і вологість повітря не менше, ніж 50-60%, тобто прохолодне вологе повітря і бажано чисте. З відкритим вікном потрібно спати.
Так, оці всі модні штуки, які зволожують повітря.
Зволожуючи. Да, супер, да.
Якщо, наприклад, немає такого пристрою зволоження повітря, що ви рекомендуєте робити? Як його зволожити в приміщенні?
Поруч з нагрівальними приборами, батарея або там електронагрівач, ставити ємності з водою. Якщо це батарея, звичайно, централізоване опалення, то можна класти рушники вологі, те, що буде зволожувати повітря. Якщо є можливість прикрутити батареї, то прикрутити батареї.
Якщо, наприклад, людина ходить до спортивної зали, спорт допомагає?
Спорт – це Гарно для серцево-судинної системи, гарно для серцево-судинної системи, звісно, гарно для легеневої системи. Не треба ходити з кашлем в спортзал. Якщо ми почнемо, у вас є покашлювання, ви починаєте фізичне навантаження, звісно, збільшується частота серцевих скорочень, збільшується частота дихання, ми починаємо дихати невірно через рот, то ми можемо кашляти ще більше.
А правильно дихати – це вдихати через ніс, видихати через рот.
Через ніс. Через рот.
Запитує пан Віктор, якщо поєднувати спорт і куріння,
Да, будь ласка, теоретично можливо, а практично сенс. Ну, ви або крестик зніміть, або труси одіньте. Треба щось одне вибирати. Якщо ви ведете активний спортивний спосіб життя, то паління його нівелює просто-напросто. Ви ходите, ви робите навантаження на серцево-судинну систему. В той же час ви палите, і той же самий нікотин, і ці речовини починають пошкоджувати стінку судин. То сенс спортзали. Спортзала тільки в такому випадку тільки більше нашкодить.
чи слід пити вітаміни періодично або якісь біологічні активні добавки, БАДи?
Я проти цього всього, проти вітамінів, ну проти БАДів це категорично я проти. Проти вітамінів чого? Якщо у нас немає дефіциту якогось вітаміну, то не треба його зайвий раз вводити в організм. Звісно, ми можемо зараз, коли вже світловий день невеличкий, коли мало сонця, так, ми можемо здати аналіз на рівень вітаміна D3 і подивитися, чи потрібно нам його додатково приймати, чи не потрібно. Хіба так? Якщо людина не доїдає чогось, там, дієта якась і тому подібне, як збіднена вітамінами, то так, тоді можна додавати вітаміни. Якщо ні, то сенс. У нас зараз їжа в доступі будь-яка, овочі, фрукти цілий річний сезон, то, будь ласка, ті самі вітаміни, але не треба якісь гроші такі дурні викидати на ці баночки.
Про інгаляції навіть не запитую, тому що я думаю, що відповідь буде така: проконсультуйтеся з лікарем, а потім вже будете говорити про інгаляції.
Так.
Ще є запитання від дописувачки, пані Тетяна запитує, якщо людина не може відкашлятися, ну такий приступ, а вона десь на роботі, на вулиці, що їй робити? І взагалі як правильно кашляти потрібно?
Перше, треба кашляти в лікоть. Нас чогось звикли в кулачок навчати з дитячого садочку, але правильно кашляти в лікоть, щоб ми потім з долонями не розповсюджували це все діло навколишнє середовище. Це перше. Якщо є напад кашлю, який у вас не припиняється, слідкуйте за диханням. Вдих через ніс, видих через рот. Просто хоча б оцей правильний механізм дихання застосувати і все.
І воно допоможе відкашлятися?
Воно допоможе уникнути цього подальшого кашлю. Чим більше людина кашляє, тобто порушиться цей правильний фізіологічний механізм дихання. Вона починає хапати ртом в повітря. Це ще більше подразнення рецептора, більше подразнення, більше кашель. І це таке замкнуте коло, яке потрібно розірвати.
От ви згадали вже фітотерапію, якісь там травки. Що з такої фітотерапії або народної медицини ви вважаєте в плюс-мінус доречним, а що взагалі безглуздим?
99,9% безглуздя з народної медицини. Ці настоянки лічинок воскової молі, струї бобра, Барсучий жир, козячий жир.
Пити чи втирати?
Є люди, які і зовнішньо, і внутрішньо його застосовують. Я вважаю, що це якась антинаучна єресь із середньовіччя темного. Оце чомусь дійшла якась така генетична пам'ять. Насправді це не працює, тільки шкодить здоров'ю. Єдине доречне, що із народних методів лікування, із таких доречних, навіть є дослідження, що це допомагає, британці провели, це мед. Але не застосовувати у дітей до 3 років. Їм протипоказано мед вживати, бо може бути алергічна реакція, невідомо, як дитина його перенесе. У дітей старшого віку, у дорослих, якщо є сухий малопродуктивний кашель, можна застосовувати чайна ложка меду і гарячий чай. Не змішувати, а так, з'їсти мед, да, і запивати. Так само при сухому кашлю, який викликається фарінгітом. Це може бути масло какао. Були проведені дослідження, що там відхаркувальних препаратів масло какао і плацебо, і показано було, що масло какао краще, ніж відхаркувальні препарати протикашльові.
Масло какао – це ви маєте на увазі не кулінарне, а те, що в аптеці очищене.
Да, очищене масло какао. Можна навіть і кулінарне.
І кулінарне можна.
Да, будь ласка, можете собі з'їсти шоколад і все. Менше кашляти.
Ну, ми пояснимо, що воно тверде.
Да.
Воно тверде – це не так, щоб намастити на хліб.
Да. Більше інших народних методів лікування не існує.
Тобто відвари, травки попити, ромашку.
Це можна все пити і вірити, що воно допомагає, це буде на рівні з ефектом плацебо пустишки. Можна пити, будь ласка, заварюйте ромашку, пийте, але пийте її як мінімум 1,5-2 літра в сутки. Я думаю, що після того бажання пити ромашку відпаде на все життя.
Так, ну, у нас приходять лікарі, які лікують інші органи, і там бувають такі моменти, що допустимо, наприклад, відвари промивати очі. У нас була програма про захворювання очей, це як швидка така допомога. Всі, хто слухають нашу рубрику, то вони знають, коли точково лікарі можуть допустити, що це може десь спрацювати або якось допомогти. Ну, от ми говорили про таку хворобу, як геморой. Також ми акцентували увагу, що не все і не потрібно все робити, а треба проконсультуватися з лікарем, щоб він сказав, працює це, не працює, як ви кажете, плацебо це, чи дійсно воно може дати якийсь ефект, і в який час це потрібно застосовувати. Пане Іване, майже до завершення, що ще ми не згадали, але про це варто зазначити, от про кашель.
Про кашель: не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до фахівців. І саме головне, що сьогодні їхав до вас на передачу і згадав, кашель не лікується антибіотиками. Це отаке меседж, бо зараз сезон застудних захворювань, які зазвичай супроводжуються кашлями, це знов повальне вживання антибактеріальних препаратів. Хоча ми вже наголошуємо на цьому дуже-дуже багато років.
Пане Іване, дякую вам за сьогоднішню тему. Скажу, що ми плануємо записати з Іваном Тельновим ще тему про астму, зокрема, тому заздалегідь запрошую.
Обов'язково.
Як і завжди наголошуємо, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. І якщо ви проводите профілактику, робіть це тільки правильно. І ми бажаємо вам, щоб коли ви прийдете до фахівця, щоб він нам сказав, у вас чудовий кашель.
Бережіть себе, не хворійте.
Відверто з лікарем.